До Великої війни частка електроенергії, згенерованої атомними електростанціями, становила понад половину із загальної кількості генерації в Україні. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вона постійно зростала і в окремі періоди доходила до шістдесяти п'яти відсотків. Серед країн, у які Україна експортувала електроенергію до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, були Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія. Але це були переважно невеликі об'єми – від вісімдесяти до ста тисяч мегаватт-годин на місяць. Приєднання української енергосистеми до європейської континентальної електромережі у березні дві тисячі двадцять другого року значно розширили можливості для експорту електроенергії, а до згаданих країн приєдналась ще і Молдова. Однак після першого масованого обстрілу об'єктів критичної інфраструктури у вересні двадцять другого року Україна призупинила експорт електроенергії і відновила його лише у квітні дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні пропускна здатність для експорту української електроенергії до Європи становить чотириста мегаватт, а імпорту більш ніж тисячу мегаватт. Міністерство енергетики до дві тисячі тридцятого року планує збільшити потужність міждержавних перерізів до шести гігават. У схваленій урядом енергетичній стратегії до дві тисячі п'ятдесятого року йдеться про збільшення потужностей атомної генерації більш як удвічі від тих, які ми маємо зараз. Це буде досягнуто за рахунок будівництва нових енергоблоків, зокрема на Хмельницькій АЕС. Згідно із документом планують використовувати малі мобільні реактори, експериментальну технологію, якої ще немає у промисловому виробництві.
Вони передбачають, що до дві тисячі п'ятдесятого року у нас е, має атомна генерація складати ще п'ятнадцять кома вісім гігават. Це є дуже багато, хоча в довоєнні часи у нас було тринадцять гігават, і коли, власне, у нам е, окупували Запорізьку атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі, то мінус шість гігават е, мінуснулися. Тобто, яким чином і для чого це нарощувати, абсолютно не зрозуміло, невідомо, чи у нас буде настільки велика потреба, і знову ж таки це суперечить принципам малим розподіленим, малих розподілених мереж. І по атомці дуже цікава насправді ситуація, оскільки Міненерго хоче зробити акцент на так звані малі модульні реактори, але ця технологія, вона не є в промисловому виробництві, вона є експериментальною. І е, взагалі, якщо ми подивимось на всі е, проекти атомної генерації, їхня вартість постійно зростає, і через певні обмеження е, по заходах безпеки їхній термін експлуатації постійно збільшується. От я хочу зараз навести е, приклад е, е, цього нового атомного блоку, який був введений у Фінляндії буквально нещодавно, в квітні цього року.
який приблизно третину електроенергії має виробляти в цій країні. Тобто його почали будувати в дві тисячі п'ятому році, планували закінчити в дві тисячі дев'ятому році, а закінчили чотирнадцять років по тому. Ми можемо лише уявити собі, наскільки вартість цього проекту зросла, і будувати якісь прогнози і робити ставку на атомну генерацію, ще й на малі модульні реактори, коли ця технологія, вона в жодній країні світу поки, ну, та якби промислово не використовується, це не дуже реалістично звучить.
В Україні завершується термін експлуатації дванадцяти з п'ятнадцяти блоків, тобто їх використання, їх використовують вже понаднормово, вони відпрацювали понад тридцять років. І нарощення або збереження атомної енергетики на такому рівні, як у нас зараз, можливо лише якщо замінювати старі блоки на нові, що насправді виглядає нереалістичним, раніше виглядало нереалістичним, в поточних умовах взагалі дуже серйозне питання і сумнівне. А друге, щодо обґрунтування такого вибору, ми бачимо, наскільки нестабільним, нестабільною є безпека світу через атомні станції, коли поруч є така держава-терорист, як Росія, і тут ми говоримо про Запорізьку атомну станцію. Ще одне питання – це дорого. А це дорого в контексті того, що атомну станцію будувати загалом це є дорогим проектом. І друге питання – питання тарифів. Тобто, наприклад, будівництво атомної станції в Польщі, яке довірили американській компанії Westinghouse, воно коштує близько двадцяти мільярдів, і ціна в процесі будівництва за роки робіт, вона буде тільки зростати, оскільки є вимоги до безпеки, які постійно змінюються і вони удосконалюються, і також ціна обладнання, відповідно, зростатиме. А щодо тарифів, в Україні тариф на атомну електроенергію, він є найнижчим, а проте насправді високим, просто у нас він зараз не включає всіх витрат, які пов'язані з атомною генерацією. І так він неповною мірою включає, наприклад, вартість експлуатації атомних блоків і поводження з радіоактивними відходами. І ще ми маємо розуміти, що закрити атомну станцію – це означає не просто припинити її роботу, це означає, що деякі елементи атомної станції, вони є забруднені, з ними треба відповідно поводитися, розібрати, запакувати, захоронити ці відходи. І Енергоатом, наприклад, раніше підрахував, що це може нам коштувати триста-чотириста мільйонів, тобто дуже велика ціна. Але насправді практика інших країн показує, що це і мільярди. Тому треба наразі розібратися з тими атомними станціями, які у нас зараз є, перед тим, як будувати нові проекти. Коли ми говоримо, що атомна енергетика є зеленою, то ми тут розуміємо виключно питання самої атомної станції. Тобто, але якщо брати весь цикл від початку видобування матеріалів для використання на атомній станції, до перевезення і таке інше, то тоді ми розуміємо, що це насправді не є настільки питання безпечне для довкілля, тобто і викиди є навіть при самих перевезеннях.
Одним із викликів у разі будівництва нових енергоблоків може бути брак води, необхідної для охолодження атомних реакторів, а також для відпрацьованого ядерного палива. Вже сьогодні Україна у забезпеченості водними ресурсами на одного мешканця поступається таким країнам, як Німеччина, а споживання води у нас у рази більше. Зміни клімату лише поглиблюють цю кризу.
Атомна генерація без наявності великої кількості води для охолодження, в принципі, неможлива. Існує декілька різних технологій, як саме це охолодження забезпечується. В Україні а, використовуються такі атомні блоки, для яких або будуються градірні, це такі великі сірі труби е, висотою там як дев'ятиповерхівка майже, е, які ви можете деколи бачити, проїжджаючи там повз, е, повз АЕС, або ж ставки-охолоджувачі. Тобто це спеціально побудований ставок, який має на меті накопичити велику кількість води, яку потім, яку в процесі роботи атомної станції забирають, ну, якщо дуже-дуже сильно все спрощувати, забирають для того, щоб охолодити і ядерне паливо, і використати під час роботи турбіни, а потім повертають назад в той самий став охолоджувач. Як правило, повертають трошки вищої температури, і за цим необхідно слідкувати. Є певні нормативи, вище якого значення не може бути скинута вода назад в став охолоджувач, оскільки став охолоджувач є такою штучною екосистемою. Без охолодження АЕС не мож, ну, АЕС не можуть ні працювати, ні фактично існувати, ні в безпечному режимі, ні в принципі, в принципі роботи. Саме із-за того такою великою проблемою є охолодження Запорізької атомної електростанції, про які ми так часто чуємо в новинах. Ледь не щодня публікується рівень води, який знаходиться в ставку охолоджу-, ставку охолоджувач-, охолоджувача ЗАЕС. А, тому що на території ЗАЕС ще розташовано а, сховище відпрацьованого ядерного палива. Справа в тім, що коли е, ядерне пальне, яке знаходиться в таких довгих трубках, твелах, е, коли його дістають з реактора, воно має температуру там триста градусів, тобто воно є дуже розпечене.
І для того, щоб його охолодити, його поміщають в ставок охолоджувач, але вже окремий, таке мокре так зване сховище відпрацьованого ядерного палива. І воно там лежить декілька років у воді, яке, яка постійно циркулює для того, щоб, ну, для того, щоб охолодити. І е, якщо циркуляції води не буде, то із-за високої температури наявна вода може википіти і може статися розплавлення оболонок цього відпрацьованого ядерного палива, і радіоактивний матеріал може вийти назовні. І е, насправді цей радіоактивний матеріал в відпрацьованому ядерному паливі, він є ще більш радіоактивний, ніж свіже паливо, яке тільки завантажують у реактор. Відповідно, на тих територіях, де розташовані атомні електростанції, зрозуміло, що головною задачею є забезпечення необхідною кількістю води. І для України це є проблемою, тому що серед двадцяти європейських країн Україна вже в принципі займає сімнадцяте місце за показником забезпеченості водними ресурсами. І, як правило, ця інформація є такою шоковою для людей, бо здається, нібито така зелена країна, так багато і зелені, так багато річок і води. А насправді на одного жителя України припадає лише одна тисяча метрів кубічних місцевого стоку, в той час як в Німеччині, наприклад, цей показник в два рази вищий – один і дев'ять тисячі метрів кубічних.
А ми з вами зустрінемось незабаром і поговоримо про генерацію з відновлюваних джерел енергії, зокрема з вітру та води, про їхню роль у схваленій урядом енергетичній стратегії та про необхідність балансу для того, щоб забезпечити виконання усіх умов зеленого курсу. Підписуйтесь на сторінку «Екосфери» у Фейсбуці, слідкуйте за нами на Ютубі та діліться цим відео зі своїми друзями.